А я до слова запрошую голову Конгресу українських націоналістів пана Степана Брацюня.
Дорогі друзі, дозвольте привітати всіх вас, учасників і гостів третіх бандерівських читань сьогодні в цій залі, історичній залі, очевидно, де був проголошений четвертий універсал. І ми нещодавно, 22 січня, відзначали цей перший день проголошення акту відновлення української держави. І, звичайно, що також приєднуюся до слів Богдана Червака, що в ці дні якраз відбувався перший збір ОУН, який і покликав Організацію українських націоналістів, яка сьогодні фактично зібрала нас, бо залишила за собою велику, велику теоретичні знання, теоретичне напрацювання, яким ми сьогодні, напевно, що недостатньо користуємося. Ну, а також, в першу чергу, хотів би подякувати за якраз організацію цих бандерівських читань Недержавний аналітичний центр Української студії стратегічних досліджень, який очолює Юрій Сиротюк. Зокрема, також подяку йому особисто, бо він був одним із ініціаторів ще до того, як створив цей аналітичний центр. І також Науково-дослідницькому інституту українознавства. Власне, ця лінія, яка продовжена з початку 90-х років, бо ми, як партія Конгресу українських націоналістів, були створені на початку 90-х років з ініціативи ОУН Бандерівської. І в першу чергу Слава Стецько, як голова проводу ОУН, як голова Конгресу українських націоналістів, зробила все можливе, щоб перенести до України ті якраз засоби інформації, тобто це в першу чергу часопис «Шлях перемоги» і також журнал «Місячник Визвольний шлях», через якого ми дізналися ті ідеї. Це в першу чергу якраз ті праці ми вивчали якраз через ті часописи, через націю, через «Шлях перемоги» і «Визвольний шлях». І сьогодні також було створено нових багато таких засобів, як, наприклад, журнал, заснований Зиновієм Красівським, першим, чи верніше, краєвим провідником ОУН, Українські проблеми. Цей журнал вже після смерті Зиновія редагував сьогоднішній міністр освіти Сергій Квіт. Також був створений журнал «Свобода народів» як продовження боротьби ідей антибільшовицького блоку народів, який фактично також в 90-х роках давав той поштовх щодо боротьби проти імперіалізму, російського імперіалізму, який цей журнал редагувала Марія Базилюк. І багато-багато інших видань сьогодні, звичайно, що ми можемо це осягнути через інтернет, бо ми живемо в еру такої глобальної поінформованості і як ми знаємо, десь до 20-х років до 2020-х років світ весь буде фактично спілкуватися в системі онлайн. І в цьому є певні переваги, але також і є загрози, які ми сьогодні також повинні з вами розглянути і обговорити. Звичайно, що мені приємно також, що ми долучилися тим, що сьогодні зуміли організувати невеличку таку виставку тих речей, які належать і Ярославу Стецьку, і Славі Стецьку, і організації українських націоналістів, і нам всім, українським патріотам, українським націоналістам. Ми зберігаємо ці речі з ідеєю створення музею подружжя Ярослава і Слави Стецько. І я вас сьогодні також закликаю долучитися до створення такого музею, бо те, що виставлено, ви побачите, це є, мабуть, 1/10 того, що ми можемо показати і що ми можемо сьогодні надати для сьогодні українського суспільства, щоб воно служило вихованню патріотизму української нації. Ми в цьому році відзначаємо дві важливі дати. Це дата 30 червня, 75 років, і 24 серпня, також дата відновлення української держави в 91-му році. Звичайно, що про 30 червня ми багато знаємо і ми повинні цю дату пам'ятати, повинні її вшановувати і так само її Не враховувати у наших сьогоднішніх законодавчих актах, які в минулому році були прийняті по визнанню боротьби УПА і інших історичних актів відновлення української держави. І якраз в цьому чомусь десь випав акт 30 червня. Бо в історію української політичної думки акт 30 червня входить в той ряд важливих політичних чинів, які творять один безперервний державотворчий процес. Від держави Київської Руси і Гетьманської доби через акт незалежності УНР і соборності 22 січня 17-19 років, проголошення Карпатської України 39-го року через акт відновлення незалежності 30 червня 41-го року та маніфест Української головної визвольної ради 44-го року, що врешті в континуумі і привело до новітнього акту проголошення незалежності 24 серпня 1991 року. Ну і, звичайно, що я висловлював своє здивування в той час, коли приймався цей документ в Верховній Раді, чому депутати наші сьогодні, які були і є в Верховній Раді, чомусь пропустили цей дуже важливий акт, і в цьому документі не знайшлося для нього місця, але слава Богу, що цей акт сьогодні збирає нас, і ми повинні його вивчати і встановити історичну справедливість, щоб він також був у переліку тих наших актів, які ми сьогодні визнали як на державному рівні. Ми можемо сьогодні з певністю сказати, що перспективи українського націоналізму у сучасності мають точкою відліку якраз це 30 червня 41-го року. Саме ця політична модель, затверджена актом відновлення державності у Львові, відповідає матриці майбутнього національно-державного устрою України. Ніякий інший народ в Європі не спромігся на утвердження власної державної позиції проти двох рівнозначних деспотій. Ніякий інший народ не спромігся створити армію, яка б успішно протистояла обом деспотіям у захисті проголошення держави. Імперії тоді не розліталися, а були на верхах своїх сил, писав голова Державного правління Ярослав Стецько в статті «Історичний чин нації». І далі, коли у захист акту 30 червня 1941 року ми не були спроможні поставити танки, гармати, бомбовози, ми вирішили протиставитись вірністю ідеї суверенітету нації, гідність, гордість великим духом нації, незламність нашого характеру, чистотою нашого серця, нашу безстрашність особисто захищати проголошене діло. У політичній стратегії УН під час Другої світової війни і повоєнний час було запропоновано цивілізаційну програму, яка з плином історії чим далі більше актуалізується. Ця програма стосується повернення до життя національних і релігійних вартостей, відмови від ліберального індивідуалізму, психологічного матеріалізму тощо. Всупереч цим тенденціям український націоналізм в якості передумови збереження людства пропонує моральну революцію, антиімперіалістичну і антигедоністичну. І коли Західна Європа зрадила свої ідеали, свою національну ідею, пише Ярослав Стецько у статті «Питома вага України пообабіч залізної заслони», включивши свою інтегральну частину виключивши свою інтегральну частину Східну Європу на чолі з Україною з концерту європейських сил, залишивши її на поталу російській Євразії, прийшов початок кінця її могутності. Росія тим часом зростала в ролі арбітра європейських справ. І ми також сьогодні бачимо, є свідками якраз тих мінських домовленостей, що сьогодні нав'язує нам Європа. І напевно, що не тільки корупція і є причиною того, що Європа не відстоює Україну. І всі наші відповідності європейській системі цінностей відіграють головну роль в тому, що так довго і важко триває цей процес. Головна причина – це, звичайно, у задавненому майже такому хронічному страхові Європи перед Москвою. Я вже завершую. Ну і, звичайно, друзі, ще є кілька тез, але не буду затримувати вас. Я вам дякую за організацію цього заходу. Думаю, що ці думки, які будуть ще сьогодні лунати, і я також підключуся до них. Хотів би сказати, завершити цей виступ словами Ярослава Стецька. Є і грядуть часи, що вимагають і вимагатимуть людей залізної волі, недосяжних звичайним смертникам етнічних вартостей, сильних нервів і холодної розваги. І тому геть зі скаргами, геть з неможливостями. Це він написав у 1934 році. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.